Jamendo.com. Jamendo.com.
31 березня виповнюється 150 років із дня народження Миколи Міхновського, діяча, що відіграв не останню роль у визвольних змаганнях 1917-1921 роках. На жаль, його внесок ще й досі належно не поцінований.
Микола Міхновський – український політичний та громадський діяч, правник, публіцист, основоположник, ідеолог і лідер самостійницької течії українського руху кінця 19-го, початку 20-го століть, один з організаторів українського війська, борець за незалежність, ідеолог державної самостійності України. Микола Іванович Міхновський народився 31 березня 1873 року в селі Турівці Прилуцького повіту на Полтавщині. Батько його походив з козацького роду і був сільським священником. Після закінчення Полтавської гімназії вступив на юридичний факультет Київського університету. Будучи студентом, у 1892 році став членом таємного товариства українських патріотів «Братство Тарасівців», які на могилі Кобзаря у Каневі поклялися віддати своє життя боротьбі за незалежність України. Микола Міхновський тривалий час займався адвокатською практикою, брав активну участь у політичному, громадському житті Києва, Харкова та Полтави.
Самостійна Україна стала своєрідною програмою для революційної української партії, одним із засновників якої був Міхновський.
На початку цього твору йшлося про те, що кінець XIX – початок ХХ століття є часом визволення націй, а свобода, духовний розвиток людини, її матеріальне благополуччя, на думку Міхновського, тоді були можливі лише в національній державі.
У 900 році в Харкові виникла перша в підросійській Україні політична партія – Революційна українська партія. Проект її програми й написав саме Міхновський. Там він виклав скоріше не програмні засади партії, а свої власні ідеї, що знайшли втілення в окремій брошурі «Самостійна Україна». У ній вперше в українській суспільній думці була висунута ідея боротьби за єдину, неподільну, вільну і самостійну українську державу.
Ми тільки предтечі того великого, що йде за нами. Ми тільки оповіщуємо його силу, ми тільки його посланці. Сей великий, увесь нарід український. Ми розуміємо, що боротьба буде довга й люта, що ворог безпощадний і дужий.
Ніч була довга, але ранок наблизився. Нас мало, але голос наш лунатиме скрізь по Україні. Нас горстка, але ми сильні нашою любов'ю до України.
Маніфест «Самостійна Україна» Миколи Міхновського. Вперше маніфест «Самостійна Україна» був оприлюднений на Шевченківському вечорі у Полтаві в садибі Русових у присутності близько 60 представників української громади міста.
Реально перший проєкт української конституції з'явився в 1905 році, і належав він саме Міхновському. Уже тоді він сподівався, що вдасться створити незалежну українську державу.
Оскільки ідеї Міхновського сприймалися не всіма членами революційної української партії, він в 1902 році створив свою партію, Українську народну партію, ще більш радикальну. Ну, на жаль, ця партія була дуже малочисельною, і в період реакції після Першої російської революції вона розпалася і зійшла з історичної арени. В 1903 році в Полтаві відбувалося відкриття пам'ятника Котляревському, але, на жаль, і сором режиму правлячому виступати на цьому пам'ятнику, основоположнику української літератури новітньої, було заборонено українською мовою. Микола Міхновський, який перебував в складі харківської делегації, він вийшов на сцену і вчинив просто скандал, так? Тому що текст у нього був написаний українською мовою, а міський голова Віктор Трегубов заборонив говорити, він текст забрав з собою, а пусту папку кинув йому на стіл. І це був формений скандал, це був ляпас російському самодержавству. Ну і в 1905 році, тобто в період Першої російської революції, Микола Міхновський пише свою конституцію, знамениту конституцію, за значимістю це була друга після Конституції Пилипа Орлика. Але це була конституція незалежної української держави ХХ століття, як він писав, конституція робочих людей. Соборна Україна, незалежна і від гір Карпатських до гір Кавказьких. Так він писав у своїй Конституції.
1902 року після розриву з революційною українською партією Микола Міхновський заснував Українську народну партію, для якої написав маніфест «10 заповідей УНП».
Микола Міхновський. 10 заповідей УНП Української народної партії. За оригіналом 1904 року. Перша. Одна єдина неподільна від Карпат аж до Кавказу самостійна вільна демократична Україна. Республіка робочих людей.
Друга. Усі люди твої браття. Але москалі, ляхи, угри, румуни та жиди – се вороги нашого народу, поки вони панують над нами і визискують нас. Третя. Україна для українців. Отже, вигонь звідусіль з України чужинців-гнобителів. Четверта. Усюди й завсігди уживай української мови. Хай ні дружина твоя, ні діти твої не поганять твоєї господи мовою чужинців-гнобителів. П'ята. Шануй діячів рідного краю. Ненавидь ворогів його, зневажай перевертнів відступників. І добре буде цілому твоєму народові й тобі. Шоста. Не вбивай України своєю байдужістю до всенародних інтересів. Сьома. Не зробися ренегатом-відступником. Восьма. Не обкрадай власного народу, працюючи на ворогів України. Дев'ята. Допомагай своєму землякові поперед усіх, держись купи. Десята. Не бери собі дружини з чужинців, бо твої діти будуть тобі ворогами. Не приятелюй з ворогами нашого народу, бо ти додаєш їм сили й відваги. Не накладай укупі з гнобителями нашими, бо зрадником будеш. Микола Міхновський, 1904 рік.
3 травня 1924 року Миколу Міхновського знайшли повішеним у саду садиби його друга Володимира Шемета. У передсмертній записці було таке: «Ніж вони мене, краще я сам себе». Але існує версія, що його вбили більшовики.
Як тоді, так і сьогодні гасло Миколи Міхновського «Україна для українців» означає лише одне – Україна без окупантів.
Україна для українців, і доки хоч один ворог-чужинець лишиться на нашій території, ми не маємо права покласти оружжя. І пам'ятаємо, що слава і побіда – це доля борців за народну справу. Вперед, бо нам ні на кого надіятись і нічого озиратись назад.
У 1917 році Міхновський заснував Український військовий клуб імені гетьмана Полуботка і Український полк його імені. Його ідея створення Української національної армії не була підтримана лідерами Центральної Ради, які виступали за обласну автономію України і шукали порозуміння з тимчасовим урядом. У ніч з 18 на 19 липня 1917 року полуботківці роззброїли частину вірних тимчасовому уряду російських військ і закликали Центральну Раду проголосити незалежність України. Проте через зраду полк імені Полуботка був роззброєний і відправлений на Румунський фронт. Міхновський гаряче підтримав створену у жовтні 1917 року в Лубнах Українську хліборобсько-демократичну партію, програма якої найбільше співпадала з його поглядами. З приходом до влади гетьмана Скоропадського він залишився в опозиції і створив Український національний державний союз. Після поразки визвольних змагань 1917-21 років Міхновський виїхав на Кубань, вчителював у школі. Повернувшись 1924 року до Києва, був заарештований чекістами і невдовзі загинув. Обставини його смерті до цього часу не з'ясовані. Ідеї Миколи Міхновського випереджали свій час, а тому й однодумців у нього було небагато. На його ідеях була заснована Євгеном Коновальцем Українська військова організація і Організація українських націоналістів.
Як видається, якби Україна тоді пішла не шляхом Михайла Грушевського і Симона Петлюри, а шляхом Міхновського, ми би, певно, ще 100 років тому створили свою державу, яка зайняла достойне місце в європейському домі.
Jamendo.com.